OmTV U A про головне.
Украина уже получила разрешение на использование некоторого западного оружия. Удары по мостам через реку Сейм в Глушковском районе Курской области это подтверждают.
Тяжелое у меня и настроение, и эфир сегодня очень непростой. Мы будем говорить об, об очень болезненных вещах. Вещах, которые прошли, процессах, событиях, которые прошли у нас по сердцу. Я был в Крыму. Там очень остро чувствуют ту боль, которую испытывает Курская область. Все это очень больно и очень непросто. Собственно, все, что мы увидели в последний месяц, и я не оговорился, не в последние десять с небольшим дней, а в последний месяц. А ведь мы много увидели. Кое-чему не придали значения, кое-чему придали. Но увидели-то мы много. И услышали мы много. Это не про врага нашего. Не про Киев, не про коллективный Запад. Это все было про нас. Все, что делал враг последний месяц, подчеркну, последний месяц, делалось с четким пониманием нас, наших слабостей, нашего, нашей подверженности панике, нашей манипулированности, нашей, и, увы, на, на политическом уровне тоже, нашего нежелания признавать реальность. А реальность такова, что с нами ведут войну на уничтожение. К нам, на нашу землю пришли оккупанты, на нашу землю пришли фашисты. А что было до? А я надеюсь, мы все помним, что было до. Я об этом как-то говорил в эфире и писал у себя в телеграм-канале. А до был нарастающий шумный и приторный поток словословий, словоблудия, каких-то абсолютно бессмысленных разговоров про мирный процесс, восхищение собой. Я бы назвал это «мы жили в состоянии политического нарциссизма».
из которого нас наш враг вывел. Жестоко, не пощадив никого. Нашей власти весной этого года был вручен колоссальный кредит народного доверия. Но было бы очень большой ошибкой считать, что этот кредит доверия неисчерпаем. Считать, что он вечен, неприкасаем. Если он будет расходоваться так, как он расходовался последние два, ну, наверное, два с половиной месяца, я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы.
Давайте так, кожного разу, коли говорю про курську, ну, курську наступальну операцію, завжди кажу так. Два тижні у нас ейфорія, ми радіємо, ми вивчаємо географію Курської області, річка Сейм, які в них там райони є, які мости, це все класно, це все здорово, але така ну, ложка дьогтю – це у нас є схід України, де ми в той же час поступово кожен день втрачаємо території. Я просто дуже хочу, щоб ваша поважна аудиторія не тільки сприймала з точки зору «егей, ми тут росіян рубаємо, а як там, там підемо там до Курської АЕС або ще щось». Росіяни стоять вже майже впритул до міста Покровська. Це для розуміння, що там бойові дії не затухають. Тобто це, я говорю, для балансу, для розуміння, наскільки ситуація з однієї сторони вона надихає, з іншої сторони дуже-дуже складно. І так, по вашому питанню. Я не думаю, що мова йдеться про якусь там буферну зону, бо, ну давайте так, сучасне озброєння, сучасні балістичні ракети, ну, перетворюють будь-яку зону, вірніше, щоб була буферна зона сучасної балістичної зброї, то вона повинна бути проходити десь умовно в районі другого садового кільця в Москві. Це для розуміння, бо п'ятсот кілометрів тактичні комплекси «Іскандер» – це взагалі не питання. А я більше розглядаю цю історію, цю всю операцію наступальну для того, щоб зробити нові, скажімо так, умови з української сторони для початку мирних перемовин. Згадайте, будь ласка, Російська Федерація одразу, коли тільки починається мова про там якісь теоретичні мирні перемовини, вони кажуть так: з врахуванням поточних реалій на землі. Що мається на увазі? Там, де лежить нога російського військовослужбовця, вони хочуть визнати за Російською Федерацією. Аналогічним чином Україна вирішила зламати цю ситуацію. Окей, там, де українці, виявляється, там теж, ну, залишається за нами територія. Тобто це намагання, ще раз, вибити підґрунтя з-під Росії, якось зменшити початкові мирні ці вимоги, які Росія нам висуває, нанести їм шкоду на їхній стороні, нанести шкоду їхній інфраструктурі, створити велику кількість внутрішньо переміщених людей їхніх, хай вони, і, до речі, вони інтуїтивно, росіяни біжуть на північ, на північ Курської області, Курська, місто Орел, Тула, а Тула – це вже під плюща, можливо так сказати, Москви, під Московською областю вже, а це вже дійсно це, ну, не погані, погані розмови, погана кон'юнктура для Москви, розмови ще раз погані для а, тих, хто живе в Московській області, що війна вже поруч. До речі, останнє скажу вам, ті росіяни, яких не допитували, а спілкувалися з ними ваші колеги-журналісти з різних наших українських видань, з американських, вони їм кажуть, ми весь час жили, ну не надією, а такою мрією, що ну, війна десь там, от там, десь кудись наші мальчики поїхали, а у нас цього немає, і вони в шоці, вони в ужасі, і, як кажуть, вони залишають свої місця, ну, міста з повністю пустими очима. Особисто я очікую, ну ще раз, це моя суб'єктивна думка, ну, там, от станом на минулий тиждень, от я собі так сформував, що я припускаю, припускаю, що, можливо, до кінця цього тижня у, Рос... у нас, вірніше, українське, Збройних сил України, є можливість захоплювати, просуватися, скажімо так, в Курській області, ну, настільки, наскільки це можливо. І, можливо, до кінця тижня росіяни все ж таки зможуть зібрати, перемістити, оснастити свої якісь військові формування, щоб зупинити українське просування. Але, судячи з цього, от станом на понеділок, я бачу, якось воно повільно в них відбувається. Таке враження, що а, або вони, вони досі не вийшли зі стану такого шокового стану а, і не можуть зібратися з думками, з зусиллями, або вони десь якось змирилися, що ну окей, українці там щось зайняли, але ми там по периметру все окопали, далі вони не пройдуть, і хай, хай буде так. От тут принаймні от зараз от є дві такі думки, я думаю, з часом ми зрозуміємо, що для них, ну, важливіше.
Угу.
Або просто хай залишається, або дійсно спробують зібрати якесь велике угруповання. До речі, вже були непідтверджені дані про те, що росіяни начебто зібрали під десять тисяч особового складу для а, проведення своєї цієї операції, контроперації по вибиттю українців. Але західні аналітики кажуть так, судячи з того, як українці зайшли, росіянам швидше за все доведеться використати десь двадцять тисяч.
двадцять.
Всего же в террористических атаках ВСУ только на Белгородскую область были задействованы десятки дронов и более сотни артиллерийских боеприпасов. Удары наносились в окрестностях населенных пунктов Борки, Фанасеевка, Черкасская, Конопелька, Новоивановка, Михайловка, Снагость и Куриловка. На Великобритании разведывательные ударные сыграли ключевую роль в наступлении ВСУ на Курскую область.